Демобілізації не буде. Депутатка Мар'яна Безугла зробила заяву, що такого законопроєкту до кінця війни можна не чекати. Звинуватила ж посадовиця у цьому Росію. У законі про мобілізацію і справді не внесли таку правку. Однак у парламенті заявили, що для цього створять новий документ. Чи потрібна демобілізація для воюючих військових, запитали у містян.
Так. Мій, ну, тому що задовго вже, мені здається.
А чому?
Мій чоловік з першого дня війни там знаходиться і, слава Богу, має відпустки, але, ну, якось треба людей відпускати.
А якщо буде демобілізація, то моя така думка, я просто знаю трошки, що таке війна, служив колись. Це просто посипеться фронт, тому що потрібні досвідчені люди, які будуть керувати військовими.
Да.
А чому?
Ну, вони мають віддихати.
Обов'язково. А що, можуть вічно там е, люди служити? Їм треба змін, психіка, все повинна віддихати.
Ну, звичайно, потрібна демобілізація. Кожна людина віддала свій внесок в перемогу. І я думаю, що вони заслужили на достойний відпочинок, а інші повинні йти захищати країну, в тому числі і я.
Ну а як же ж? А скільки вони там мають бути? От, дивіться, купляємо, бачите, відправляємо зараз хлопчикам все туди. Вони ж не желізні в нас. Я дружина загиблого. У мене чоловік був вісім місяців. Так само кричали караул. Давайте міняти хлопців. Три місяці, пожалуйста, але не рік, не два.
Я вважаю, що потрібно, тому що їм також треба відпочивати. Але щоб їх демобілізувати, треба, щоб їм була заміна. З цим у нас є великі питання.